Доброго вечора. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон, і на початку випуску стисло про головні події. 71 рік тому війська 2-го і 3-го українського фронтів визволили Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. Визволителів вшанували поблизу меморіалу героям-ольшанцям.
Я вспоминаю, бездорожье было, понимаешь, мы к Николаю подходили, по колено в грязи было.
Рятувальники під час навчань гасили умовну пожежу у Палаці культури «Молодіжний». В Миколаївській бібліотеці для юнацтва писали п'яту частину саги «Сутінки» під час бібліотечного джемсейшену.
Цель такого мероприятия – привлечь как можно больше читателей в библиотеку, продвигать чтение среди детей.
Далі про ці та інші події більш докладно. Холодною весною 44-го під дощем з мокрим снігом унаслідок наступальної операції війська 2-го і 3-го українського фронтів протягом 2 днів визволяли місто Миколаїв від німецько-фашистських загарбників. Минув 71 рік, і щоразу 28 березня миколаївці збираються на центральній площі поблизу меморіалу героїв-ольшанцям, аби привітати один одного та ветеранів війни із цим святом.
957 днів і ночей Миколаївська область та місто Миколаїв знаходились в окупації гітлерівських військ. Холодною весною 1944-го війська 2-го і 3-го українського фронтів розпочали визвольну операцію. Значні сили противника на себе відтягнув десант під командуванням Костянтина Ольшанського. Це дозволило радянським воїнам протягом 2 днів завершити визволення стратегічного вузла. Саме тому городяни 71 рік поспіль приходять до меморіалу героїв вітчизни.
День освобождения нашего города – это праздник всей Николаевской области. Мы должны помнить и знать историю.
Мы всегда чтили наших освободителей, ветеранов Великой Отечественной войны. Наши прадеды, деды и отцы подарили нам возможность жить, подарили нам возможность иметь своих детей, воспитывать их, радоваться жизни. И мы должны всегда помнить тех великих освободителей, которые освободили нашу Родину и всю Европу от коричневой чумы.
Дмитро Пилипович Іванець – один із трьох живих воїнів-визволителів Миколаєва. Весною 44-го йому було всього-навсього 19. Проте події тих днів він пам'ятає так, ніби це сталося вчора.
Я вспоминаю, бездорожье было, понимаешь? Мы к Николаю подходили, по колено в грязи было, понимаешь? Вот бездорожье было сильнейшее, тяжело было, но мы прошли все, все нормально. В общем, за 2 дня мы освобождали. На второй день мы были уже в Николаеве. Мы наступали со стороны Снегиревки, вышли к Гороховскому вокзалу, подошли до Ингула, а потом по Ингулам зашли в Николаев. Зашли в Николаев. А после взятия Николаева нас перебросили в Орловскую область и перебросили нас на Первый Белорусский фронт.
Далі Дмитро Пилипович дійшов до Бреста. Там нашого земляка важко поранило, і він отримав контузію. Згодом повернувся до рідного полку, відновившись, миколаївець брав участь в боях за Кьонігсберг та Берлін. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
А напередодні дня визволення міста голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков відвідав ветеранів Великої вітчизняної війни, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі інвалідів війни.
Григорія Тихоновича Заговалова і Бориса Григоровича Ценципера керівник області відвідав у госпіталі інвалідів війни, де вони зараз проходять лікування. Григорію Тихоновичу Заговалову 97 років. Старший лейтенант, інвалід війни, кавалер орденів Червоної зірки, Вітчизняної війни першої-другої ступенів, нагороджений 22 медалями, серед яких і за відвагу, і за бойові заслуги. Він дуже дякував лікарям, які сьогодні відновлюють його здоров'я.
Вам помогают, лечат.
В общем, я от души вам благодарен за вашу память, что вы не забыли меня поздравить. Я хотел бы в присутствии вас и отблагодарить своих врачей, которые нас лечат,
Прекрасно.
чтобы вы их не забывали никогда. Это труженики.
Борис Григорович Ценципер – справжній оптиміст у свої 92 роки. Звільняв Миколаїв у складі 3-го українського фронту в 57-му стрілецькому корпусі, нагороджений бойовим орденом і 13 медалями.
Хочу вас поздравить с праздником, Днем освобождения города Николаева. Пожелать вам от всех николаевцев счастья, здоровья, чтобы вы жили и радовали нас.
Не сдаются душой ветераны.
Он у нас оптимист, песни поет, молодец.
Ветераны Второй мировой.
Вони дійсно незламні, нам у них цьому треба вчитись. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, ТНМ.
До Дня визволення Миколаєва від німецько-фашистських загарбників свято організували і у музеї підпільно-партизанського руху. Проте цьогоріч вирішили приділити увагу ув'язненим, тобто постраждалим від фашистського режиму.
На свято до Миколаївського обласного союзу підпільно-партизанської слави запросили представників Центру людей із обмеженими фізичними можливостями, школярів та членів Союзу ув'язнених та постраждалих від фашизму. Для останніх, зараз вже пенсіонерів, а тоді ще зовсім маленьких діток, війна розпочалась, напевно, найтяжче. Колони під наглядом фашистських солдат заходили у кожний населений пункт, забирали жінок та дітей, вбивали старих та чоловіків.
22 июня, ровно в 4 часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Наразі на території області майже не залишилось учасників визволення міста, та й вони в переважній більшості через поважний вік не можуть відвідувати такі заходи. Їх безпосередньо вдома вітають школярі, представники влади та працівники музеїв.
На территории области и города где-то, наверное, порядка 12 человек осталось в живых. Это те, которые участники освобождения города. Вы понимаете, то есть года берут свое. К сожалению, вот и большая часть подпольщиков, партизан, к сожалению, уже покойны. Вот Галина Дольфовна Келем, которая была нашей любимицей, которая приходила в музей, несмотря на свои преклонные годы, вот в 2011 году она, к сожалению, умерла. Поэтому их остается все меньше.
Слід зазначити, що Миколаївське обласне відділення Українського союзу ув'язнених та постраждалих від фашизму нараховує більше тисячі учасників, 537 з яких проживає в місті, і більшість із них інваліди. Голова Союзу Микола Прядко потрапив в полон ще у трирічному віці. Разом із мамою та трьома сестрами їх забрали до Німеччини. Там використовували як донорів, і лише у 1945 році вони потрапили додому. Таких, як Микола Васильович, у Союзі більшість.
Вот за последний год наша организация сократилась сразу на 400 человек. Это для нас большая утрата, безусловно. Ну, мы живем. Чем можем, помогаем.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Перемога в серцях поколінь. Так символічно було названо концерт, присвячений Дню визволення Миколаєва, який відбувся у Миколаївському міському будинку.
Подякувати визволителям Миколаївщини, сказати, що про них завжди пам'ятають, вирішили працівники та вихованці будинку вчителя.
Грохочут громы в мае и в июле,
Но павшие герои не проснутся, и тополя в почетном карауле у вечного огня не шелохнутся.
Сьогодні ми представимо програму, котра присвячена визволителям міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників, а також пам'яті загиблих в зоні АТО. Ми приєднуємось до тих, хто вже проводить такі мероприятия. Це дуже свято, це дуже важливо для нас сьогодні. І колективи дитячі, а також і дорослі колективи міського будинку вчителя сьогодні виступлять перед глядачем, перед громадськістю міста.
Слід зазначити, що патріотичне виховання дітей є одним із першочергових завдань для сучасних педагогів.
Національно-патріотичне виховання займає важливе місце в нашій роботі, тому ставиться дуже добре, з порозумінням. І ви сьогодні побачите наші номери і зрозумієте, що діти це чувствують, відчувають, бачать і хотіли би висказати своє ставлення до даної назви концерту. Ви побачите це в номерах, які сьогодні прозвучать в концерті.
Визволення Миколаєва було і є знаменною подією для мешканців міста незалежно від віку.
Думаю, что День освобождения Николаева – это праздник, который должен праздновать каждый николаевец. И поэтому мы здесь.
Теперь, благодаря освобождению нашим воинам, которые освободили наш Николаев, мы живем на Николаеве и проводим такие прекрасные концерты.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Майбутні чемпіони. У Миколаєві відбувся зональний чемпіонат України з греко-римської боротьби серед кадетів 98-2000 років народження, присвячений пам'яті Героя Радянського Союзу Василя Олексійовича Гречишникова. Цього року він пройшов 35-те. За нагороди змагалися близько 100 юних атлетів.
12 команд з чотирьох міст України – Одеси, Херсону, Кіровограду, Миколаєва та області. Саме стільки зібрав вже традиційний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Гречишникова.
Дозвольте мені від імені голови обласної державної адміністрації привітати вас з початком змагань. Дуже приємно, що ми сьогодні в цьому залі бачимо велику кількість молодих, сильних, талановитих спортсменів.
Багато з вас займаються вже давно цим видом спорту. І в майбутньому, найближчому майбутньому ви будете захищати кольори нашої держави на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських ігор.
Під час чемпіонату відбулися захоплюючі змагання у 13 вагових категоріях.
Это отбор, во-первых, на чемпионат Украины по кадетам, который будет проходить в мае месяце. На этих соревнованиях идет отбор. Каждая область выявляет лучших своих спортсменов и потом делегирует на чемпионат Украины.
Зазначимо, що змагання проводились з метою виховання спортсменів на прикладі героїчного подвигу випускника Миколаївського професійного суднобудівного ліцею Василя Гречишникова та популяризації і розвитку греко-римської боротьби серед молоді.
Бросай! Бросай! Кати! Кати!
Самі ж спортсмени з задоволенням беруть участь у таких заходах.
Меня папа заставил, и я себе начал ходить, и мне уже это понравилось.
А что тебе больше всего нравится?
Бороться.
В борьбе нравится то, что все приемы рассчитаны на каждый орган тела. Ну, на все мышцы.
Символічно, що цей чемпіонат співпав з Днем визволення Миколаївщини та проходить напередодні 70-ї річниці Великої перемоги.
Я хочу всех поздравить с этим праздником, пожелать крепкого здоровья, счастья, мира и всего самого наилучшего.
Конечно, хочется поздравить, если есть такая у меня, появилась такая возможность, всех участников турнира, всех жителей нашей области, всех родных и близких. С этим, я скажу, большим праздником не только для Николаева, для всей Украины и для всех нас.
Ганна Стаднік, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
27 березня співробітники служби порятунку провели гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Навчання відбувалися на базі Палацу культури «Молодіжний». Основну пожежну небезпеку становить велике скупчення легкозаймистого матеріалу, серед яких декорації, сцена, яка обладнана дерев'яною підлогою, колосники тощо. Саме тому Миколаївський міський палац культури «Молодіжний» було обрано як об'єкт для проведення тактико-спеціальних навчань. Основною метою тренування стало відпрацювання спільних дій оперативно-рятувальних підрозділів та адміністрації закладу на випадок виникнення пожежі, детальне вивчення оперативно-тактичних характеристик об'єкту.
Під час тактико-спеціальних навчань відпрацьовувалися учбові питання щодо гасіння умовної пожежі спільно з адміністрацією об'єкту, а також проведення евакуації глядачів з зрительного залу.
Так, за легендою, рятувальники ліквідували пожежу сценічної частини Палацу культури, що виникла в результаті порушення правил пожежної безпеки. Першочергові задачі, які ставилися перед адміністрацією закладу, це швидке оповіщення служби порятунку, термінова евакуація всіх присутніх з будівлі палацу. Одразу після проведення першочергових дій співробітники закладу приступили до гасіння пожежі первинними засобами пожежогасіння. Однак дієвих результатів це не дало. За задумом, на момент прибуття першого підрозділу рятувальників площа пожежі вже становила 150 квадратних метрів, а у будівлі палацу залишилося четверо людей, які самостійно не могли вийти у безпечну зону. Рятувальники у ланці газодимозахисної служби провели розвідку та евакуацію людей, які були заблокованими у приміщеннях палацу. Одразу після порятунку людей вогнеборці приступили до гасіння пожежі. Силами вогнеборців умовну пожежу було ліквідовано. На місці подій також працювала бригада швидкої медичної допомоги, правоохоронні органи та представники аварійних служб міста. Загалом для проведення навчання було залучено 40 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Під час засідання виконкому Миколаївської міськради були затверджені два проекти рішення про коригування тарифів з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій і про коригування тарифів на послуги із захоронення, перевезення та вивезення твердих побутових відходів для споживачів міста Миколаєва. У зв'язку із зростанням вартості ГСМ і матеріалів підприємства, які займаються вивозом твердих побутових відходів, звернулися вони до міськвиконкому з проханням відкоригувати тарифи. Після першого звернення тариф на цей вид послуг був відкоригований з невеличким збільшенням. Власне, цей проект рішення і був опублікований на офіційному сайті Миколаївської міськради за 20 днів до розгляду. А після другого звернення був перерахований і зростання склало 15 копійок. Але враховуючи соціально-економічну ситуацію, було вирішено повернутися до попередньо перерахованих тарифів, тобто збільшення становитиме не 15, а 5 копійок. Своїм рішенням виконком міськради збільшив і тарифи на житло. З 27 березня за квадратний метр платити доведеться майже 2 гривні. Підвищення тарифів торкається не лише Миколаєва, зростають вони по всій країні. І до інших тем та подій на один вечір дитяча обласна бібліотека для юнацтва перетворилася на середню школу міста Форкс, а читачі стали її учнями. У книгарні відбувся джем-сейшн «Бібліотечні сутінки», а відвідувачі бібліотеки здійснили містичну подорож сторінками саги Стефана Майера «Сутінки».
Вже другий рік поспіль таким оригінальним чином бібліотека відзначає тиждень дитячої і юнацької книги. Інтригу зберігали до останнього, навіть самі герої дійства не завжди до кінця знали, що саме чекає на читачів.
Для меня это тоже такая загадка интересная. Меня пригласили, и самому интересно, что здесь будет. То есть вот я хожу, так тоже смотрю, тут фокусы показывают, магию, там еще что-то вот интересное будет, как старое письмо в старом стиле сделать. Самому интересно.
Это Библионочь, и очень много конкурсов, даже уже показывали фокусы, ну, и еще сейчас действует игра, ну, по библиотеке спрятаны вещи, и их самая главная цель, ну, их найти.
Також у книгарні відкрилося бюро знахідок «Знайди героя».
Кто я, я выдавать не буду, потому что все об этом узнают. На самом деле это большая загадка. Подсказка – книжки, которые лежат вот перед вами. Дети получат задание узнать меня и принести мне ту книжку, которая обо мне рассказывает. Пожелаем им сегодня удачи, всего хорошего!
Великий інтерес відвідувачів викликав майстер-клас «Лист у старовинному стилі». Для цього треба спочатку навчитися, як правильно постарити папір.
Для этого нужно нам взять кофе или чай, вот такую мисочку заварить теплой водой, потом оно остынет. Значит, бумагу сжимаем и кладем в раствор. Здесь у нас все происходит быстро, да? Потом раскладываем эту бумагу на стол, сушим ее, гладим утюгом, а потом берем и под свечечкой немножко вот так поджигаем.
Далі слід написати лист, згорнути його у трубочку і залити сургучом та обов'язково поставити печатку. Лист у старовинному стилі готовий. Окрім майстер-класів, у бібліотеці відбулась презентація фотовиставки «Вода – джерело життя», на якій представили 38 тематичних робіт фотохудожників клубу «Імпульс».
Мы спортсмены, мы не кушаем перед соревнованиями, мы пьем воду. На соревнования мы опять не едим, мы делаем несколько глоток живой, живительной влаги. Почему? Это большая энергия, это большая сила. И если мы не будем ее охранять и любить, и уважать, то и мы будем все умирать. Без воды все умрет.
Але основна ідея бібліоночі «Сутінки 5» полягала у назві заходу.
Сегодня главная наша встреча – это писатель-фантаст Андрей Альтанов преподаст школу мастерского писательского искусства. Они напишут сегодня с ребятами пятую часть «Сумерков», которой еще нет. То есть он начнет, а ребята должны продолжить вот написать пятую часть.
У рамках заходу відбувся бібліоквест «Прогулянки книжковими лабіринтами», жива інсталяція «Читаюча дівчинка», майстер-клас «Намалюй думку», вільний обмін книгами серед читачів тощо.
Цель такого мероприятия – привлечь как можно больше читателей в библиотеку, продвигать чтение среди детей.
Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського знову шукають молодих талановитих виконавців у рамках фестивалю Students Music Fest.
25 учасників продемонструють свої вокальні дані, акторські навички та незвичайний підхід до виконання відомих композицій. Головною винагородою стане можливість вступити до університету за спрощеною системою.
Дуже багато переможців навчаються саме в нашому університеті і, окрім того, в інших престижних консерваторіях та інших музичних відділень, інших музичних закладах по Україні. Але саме наші випускники мають престижне працевлаштування на теренах Миколаївської області.
Організатори зазначили, що до конкурсу вони дуже довго та ретельно готувалися.
Цей конкурс ми проводимо вже вчетверте, і вже традицією стало те, що ми проводимо його в останні березневі вихідні. Готувалися ми, звичайно ж, заздалегідь, було дуже багато організаційних моментів. Ми готували рекламу, запрошували учасників, членів журі. І сподіваємося, що сьогодні все вдасться і ми здивуємо всіх цікавими виступами.
Конкурсанти дуже хвилюються, адже мріють про головний приз.
Для меня это очень важно, так как я хочу поступать именно в этот университет на музыкальную кафедру. И потому, когда я узнал, что будет такой конкурс, для меня это очень было выгодно, с одной стороны. Мне про конкурс сказали в последний момент, потому выбор был не слишком велик. Я взял первые две попавшиеся песни и стал их разучивать. Занимался я в музыкальной школе номер 1 имени Римского-Корсакова.
Особливу подяку організаторам конкурсу висловили представники районів області.
Мы уже второй год участвуем в этом конкурсе. Очень хочу поблагодарить вот, создателей этого конкурса, потому что для моих девочек, мы из села, и для моих девочек это действительно хоть какой-то шанс детям из села где-то выступать и показать себя.
А члени журі поділилися, за якими критеріями обиратимуть переможця.
Я думаю, что главная задача каждого конкурсанта – показать свою разноплановость и поразить своей техникой и артистизмом.
Знаки долі непомітні, вони вкривають наше життя. Знову малює свою долю, вибираєм дорогу
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про обчислення часу, 29 березня о 3 ранку держава перейде на літній час. Для цього о 3 ранку за київським часом усі годинники необхідно перевести на годину вперед. Це варто враховувати при плануванні поїздок. Так, Укрзалізниця вже відкоригувала графік руху потягів. Перехід на літній час запроваджують у багатьох країнах з метою раціонального використання світлого часу доби і економії електроенергії на освітлення. Критики літнього часу говорять про негативний вплив переведення годинників на здоров'я людей і вказують на те, що економічна користь літнього часу не доведена. Фахівці ж у свою чергу відмічають, що упродовж декількох днів після переведення часу частішають випадки серцевих нападів, кількість нещасних випадків, ДТП і самогубств. Крім того, загострюються депресії, психічні розлади. Медики підкреслюють, що переведення годинників сприймається організмом людини як переміщення в інший часовий пояс, тому на звикання до нового режиму потрібно не менше 3 тижнів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні о 20:30 на одну годину в темряву зануриться весь світ. Кожен бажаючий може вимкнути світло і побутові електроприлади, аби зменшити вплив на навколишнє середовище і зберегти природні ресурси. Цьогоріч кампанія в Україні пройде під девізом «Включай свою силу». Так організатори вирішили підкреслити, що кожна людина може змінити світ на краще, допомогти природі своїми щоденними діями. До ініціативи вже приєдналися 29 українських міст, а без світла на одну годину залишаться такі відомі пам'ятки, як Одеський національний академічний театр опери та балету, Луцький замок, обласний музично-драматичний театр імені Куліша в Херсоні, телевежа на Високому замку у Львові, найвища будівля Києва, торгівельний центр «Гулівер» і багато інших. У світі участь в ініціативі підтвердили вже понад 7 тисяч міст. І ця інформація завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я ж хочу побажати вам вдалого продовження цього вечора і приємних вихідних. До зустрічі в ефірі. Побачимось.